Добрий день, підписчики і гості каналу. Ось проїжджав, тут замітив таке поле, і на полі такі ось бугорки там. Там, там є. Вон там бугорок такий же ж. Тут ось бугорки такі. Думав, що це за, за такі бугорки. Ну там ото бур'ян на них росте, ну бур'ян покошений, як ви бачите, бур'яну немає ж. Ось він вже е, бур'ян весь лежить. І думав, що це за бугорки такі, ну може так і треба. Ну, ка- кажеться, це їх зробили, е, як сказати, звісно, вітер може задува, погано чути буде. Їх зробили спеціально, тут керівник господарства, звісно, якщо у керівника господарства голова м, на своєму місці, хорошо голова працює, то він таке прийняв рішення. Е, Тут е, великі балки, е, всі, е, всі поля під уклоном. Як ви знаєте, ці посадки, їх же не, не, не зря їх садили. Ну, зараз їх то випилюють. Получається, посадки стали, наприклад, у нас стали там агроліс, агролісгосп, що взагалі ніякого до них е, відношення немає. І ці посадки ви- виконують дві функції. Це, ну, одні з головних функцій це вітрозащита і е, від водної, і вітрової, вітрової ерозії і водна ерозія ж. Ну, зараз їх випилюють, посадки, ніхто них не саде, щоб оставалося. І тут всі е, поля під уклоном, великі уклони ж. І, як ви знаєте, особливо дощі, коли е, весняно, е, коли сніг тане, тут поля бідні, е, глина, е, таке з чорнозем з, з глиною. І було прийнято таке рішення, як ви бачите, ці бугорки йдуть он де, там бугорок, йде канава, наприклад, ложбина йде. І щоб не вимивало землю, робиться такий, типу як бруствер, такий, е, зробили насип землі, і виходить, він, він вже задержує воду, задержує те саме, щоб менше було змивання, змиву ґрунту, чорнозему там, <clears throat> із поля. І ось такі поробили по всьому полю такі кучки, да, там вони, в принципі, буде, як сказати, м, погано мішати для обробітку, але це збереже родючі землі, б- буде краще, е, б- більше чорнозему і гумусу оставатися на полях же ж. Да, тут, конечно, можна було зробити, наприклад, чи no-till, ну, наверное, не виходить, тут no-till не підходить, чи земля, чи ще щось, щоб землю не обробляти, оставати так, як вона є, но все одно буде, конечно, е, водна ерозія вимивати же ж.
І отакі поробили бугорочки там, понасипали, де в тих містах, де йдуть ложбини, виходить, кожен бугорок задержує, задержує, і виходить вже не така швидкість потоку води, і не так вже буде вимивати ж, е, е, змивати буде поле. Тому що якщо так буде більше скорость набирати, і чим більше скорость, воно більше сила буде і змивати буде е, ґрунт. А такі бугорочки, все бур'ян покошений, як ви бачите, нічого воно не заростає, щоб не розсівається той бур'ян, тому що зараз бур'ян дозріне, сімена висіються і буде на полі о, багато бур'яну. Так от такі кучки, звісно, вітер великий. І по всьому, по всьому полю ось іде на ложбина, звідти починається один, другий, і сюди третій там. Таке було прийнято рішення, в принципі, рішення, як сказати, я вважаю, правильним. Да, звісно, це мало таке, де побачиш, що іменно, ну, тут ну, людина толкова, керівник цього господарства дуже толкова, звісно, ну, таких людей мало. Якщо такі людей були, побільше було ці люди не тільки на містах, а й в верхах, скажімо, то, звісно, набагато було, багато б Україна, Україна процвітала. А так, звісно, без цих бугорків, що їх понасипали, ж, воно, звісно, вимивалося, вимивалося, і потім було, тут взагалі б нічого б не родило, то хоч що-небудь, а так взагалі е, нічого не родило. Таке прийнято було рішення, як бачите, і по всьому полю, тому що ну, тут е, великі такі, е, природа, конечно, красива природа, такі яри великі, затяжні, ліса тут е, змішані, в основному тут широколисні лі-, лі-, ліси, ну природа, звісно, красива ж. І от такий зроблений насип тут, да, тут. І воно вже задержує, не так уже далі вимивається, тому що і так, да, воно там мішає для обробітку землі, оце же кучка, ну, е, але воно свою функцію робить, воно задержує, особливо це е, весняний період, коли йде танення снігу там, ну і так само і е, період вегетації, весна, Е, літо, осінь, так само, коли великі дощі, воно задержує, так само не йде змивання м, посівів вже ж і замулення великого вже. Таке, в принципі, рішення. Я зразу думав, що це кучки може навозу вивезли там. А ні, ні, це для того, щоб не таке було ерозія, зменшення. Це таке, як сказати, і ноу-хау, може і не ноу-хау, ну хто значить в Україні є, ну в принципі, де я їздив, мало хто так, тому що ну, це все затрати і е, що воно потім буде мішати далі в обробітку землі. Да, може туди ставити, ну туди об- обробляється по мінімальній обробітку, бо дискували, сіють же ж, не знаю, чи грають, чи ні. Е, ну, вже подискували і зразу, як ви бачите, е, при м, каткували, щоб не було, менше була вітрова ерозія. Може взагалі не обробляють, ну це, звісно, треба вже, це теж треба проводити експерименти, е, роки практики, чи воно дає користь свою, чи не дає, тому що, ну, а, наприклад, там луг, да, там, там вже ноутіл, ну, сіяти, чи буде там щось родити, чи ні. От такі, от такі були зроблені насипи, як ви бачите, для того, щоб зменшити водну ерозію. В принципі, людина до цього додумалась, може хтось підсказав, може сама дійшла, що можна зробити такі, як сказати, гідроспоруди, скажімо так, такі, щоб для зменшити ерозію, збільшити і зберегти, саме головне зберегти е, родючість поля цього не, не тільки для себе, а й для майбутнього покоління, тому що зараз, як ви бачите, ось зараз я йду знімаю, вітра великі, дуже великі вітра, засуха вже ось місяця два, там два з половиною не було хорошого дощ- доща, таке, що покапає, ну, тут ну, і взагалі не йдеш, сказане. І тим самим, а хто знає, як буде далі, може таке саме буде е, погода чи як, ніхто не знає. Ну, на даному випадку маємо те, що маємо, як сказав один президент. А такі, як зроблені невеличкі кургани. Кому понравилося відео, ем, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Дякую за увагу. Далі буде.